Моя важка. Мати ганьбить мене, а однак дух світу ще тягне мене до себе. Життя усміхається до мене. Ах, кров буриться в моїх жилах. Ні, ні, я не можу з народом кликати Осанна. Моя мати вже вірно віддалася тому Назарейцю, але ж моє серце ще тягне мене до світу. Заповідь Христова є заостра для мене. Він вимагає опанування себе, самовідречення. Багатим і скупим він каже: горе вам! А хто йде за ним, вже не сміє оглядатися взад. Яка боротьба у моєму серці? Ні, я таки не можу. Піду до Пилата і запитаю поради моєї товаришки Рут.
Юдито, ти вже тут? Чи ти не чуєш, як народ радіє?
Люба моя Рут, власне, я думала про тебе, порадь мені щось.
То значить, я прийшла саме вчасно. Але що буде, коли твоя мати дізнається, що ти розмовляла зі злою Рут?
Мама вийшла з Веронікою та Магдалиною.
Так, вони кричать там раз іншими «Осанна!», а ти не можеш?
Приятелько моя, я є в боротьбі з моїм серцем. Я хочу уживати світа, хочу бути щаслива на землі.
Певно, що так. Так повинно й бути.
Але той Назарець, котрого слухає мама, вчить самовідречення.
А що тебе обходить той Назарей? Не будь дурною. Ти вищаші розкоші життя. І не забивай собі голову тим Ісусом. Ось це моя для тебе порада. Дивися, а ось іде Гата.
Ось тут моя Рут. Я думала, ти у домі твоєї пані Клавдії.
Що чувати, Гата? Де є твій брат Варава?
Сидить у в'язниці та проклинає тих римлян, хоч його залізні убійства заклали у кайдани. Осанна, Осанна! Чому й ви не кличете з тим глупим народом Осанна, сину Давидовому, а? Кличте, бо інакше каміння буде кликати за вас, сказав Христос. Ми також ненавидимо Христа. Що? Як ти смієш до мене говорити, ти, сестра розбійника Варави? Але навіть нині кожна сволоч, котра ненавидить Христа, так як я його ненавиджу, буде нашим приятелем. Отже, витай, Гато, цю я знаю, а це хто?
Я Юдит, дочка Мір'ям.
Що? Дочка Мір'ям з вами?
Так, вона належить до нас, а не до тих, що пішли за Ісусом.
О, отже, як дочка Мір'ям є з нами, то є надія, що і інші навернуть, коли скричали Осанна, Осанна, сину Давидовому.
А ти, Юдит, чого так трясешся?
Я не знаю, що я маю робити. Страшна боротьба в моїм серці. Я бажаю.
Ах, що там? Не думайте більше про того Назарейця, бо ти вже Належить до нас.
Що я бачу? Та грішниця Магдалина йде сюди. Відійдімо в сторону і послухаємо, що вона буде казати.